Пункт незламності на першому поверсі у приміщенні Ужгородської міськради. Онлайн-урок англійської мови проводить викладачка Східноукраїнського університету Ірина Афоніна.
So uh, our next task is um, I want to show you just some vocabulary according to our topic.
Викладачка розповіла, вона двічі вимушена переселенка.
Також я є викладачем е, у програмах е, за підтримки Посольства Сполучених Штатів Америки. Це викладання іноземної мови для студентів, переселенців. І програма в нас називається наразі «Антистрес». Це те, що я наразі зараз проводжу. Тобто я з чотирнадцятого року переїхала до міста Сєвєродонецьк, і у двадцять другому році оце я перемістилася до міста Ужгород. Наразі зараз мешкаю в Ужгороді. І тому що в нас відбуваються такі, на жаль, відключення з, зі світлом, проблеми з електропостачанням, але, ну, як всі викладачі, ми намагаємось підтримувати наших дітей, так, і незважаючи ні на що, надавати якісь освітні послуги, щоб діти відчували себе дуже комфортно.
До пункту незламності, який розташовано в історико-культурному комплексі «Совине гніздо» в Ужгороді, прийшла вимушена переселенка з Херсонської області Оксана Зубрицька. Жінка каже, прийшла погрітися.
Там, де ми живемо, у квартирі холодно. Сьогодні вночі не виключали, а зранку чотири години не було світла. При фонарику, при телефонах, отак і при свічках. Так і живемо. Ну нічого, потерпимо. Головне, щоб мир був.
Через відключення світла працює віддалено у пункті незламності «Совине гніздо» і вимушений переселенець Києва Роман Штаєр.
Але так як зараз у нас проблеми, ну, практично по всій країні з освітленням, то приходиться знаходити якесь місце для того, щоб працювати. Я безпосередньо працюю в ай ті-сфері, тому для мене ну, <laughs> дуже важлива наявність саме освітлення і інтернету. Для мене безпосередньо проблема заключається в тому, що можуть вимкнути на неочікуваний час, якщо в мене там мітинг або нарада на роботі, або ще щось. І безпосередньо це впливає на якість виконання мною роботи.
Більшість пунктів незламності на Закарпатті працюють цілодобово, розповів речник Закарпатської ОВА Роман Молдавчук. За його словами, на період новорічних свят пункти працюватимуть у такому ж режимі.
Нічого в графіку їхньої роботи не міняється, тобто як пункт незламності працював, який у нього графік на цей момент, він так і буде працювати. Більшість з них працює цілодобово, але графік роботи пункту визначає місцева комісія з надзвичайних ситуацій згідно постанови уряду. Тобто, де є потреба, знову ж таки повторююсь, переважна більшість не працюють цілодобово, але десь є потреба, вірніше, нема потреби, щоб вони працювали цілодобово, то в них є певний графік роботи. Але цей графік роботи на Свята, на вихідні дні, на інші якісь не впливає. Тобто, як він працював, він так само буде працювати в новорічну ніч і в святкові дні.
За словами Романа Молдавчука, загалом на Закарпатті працює двісті одинадцять пунктів незламності. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.